Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія, вітаю вас із магазину Швейний світ. Мультибрендовий магазин, де є величезний вибір швейної техніки, а також швейних аксесуарів. І сьогодні буде знайомство із класною швейною машинкою. Тож, обов'язково поставте вашу вподобайку, а також задавайте питання під цим відео.
Доброго дня! Ми раді вас вітати, як завжди, в мережі магазинів «Швейний світ». І перш ніж почати сьогоднішній огляд, я хочу сказати, що у нас продовжена акція знижки аж до кінця червня. І хто не дивився попереднє відео, це наші топові машини Family Hobby Line тридцять дев'ять, вже знайомим багатьом Singer S нуль десять L. Дуже класнюча ціна зараз на нього. Хто хоче придбати собі е, помощничка і недорого, будь ласка, зверніть увагу на це, на цю модель. А під цим відео ми зробимо посилання, ми вже знімали на нього відео. Посилання е, залишимо. Також в акції модель Samurai три вісімки, багатьом вже знайома вам. Топовий наш оверлок Family шістсот сорок п'ять, шиє абсолютно усі тканини, довжина стібка йде до п'яти міліметрів, так що він дуже класно проходить потовщення навіть у таких товстих тканин, таких добрячих. І також у нас акційні машини йдуть. Janome Sew Easy теж відео ми знімали, передивіться, будь ласка, дуже класнюча машина. В прошлому ролику знімали відео на модель Janome вісімнадцять ес. До речі, дівчата, хто нас вже придбав цю модель, запишіть, напишіть свої відгуки. Нам дуже буде цікаво і корисно людям, хто ще придивляється до неї. Моделька дуже-дуже вдала. І також у нас серія Family, це у нас модель триста двадцять три і серія Hobby Line двадцять один. Теж вони в акції. Тому дивіться, обирайте. Ціни ще, ще поки що старі і ціни зі знижками. Так що будемо раді вас почути, побачити. Ну і почнемо сьогоднішній огляд. Сьогодні у нас на обзорі вже багатьом відома серія Family Pro. Ми вже знімали відео на електроніку, на механіку. Механічна була модель сорок Pro. А сьогодні у нас на обзорі Е, ще дешевша машина, ніж попередня, це модель Family двадцять п'ять Pro. Дівчата, е, баланс, ціна, якість – це просто, ну, як на мене, то сама вдала. По-перше, що сказати про машину? Це вже машина, котра йде з горизонтальним човником. Як ви знаєте, горизонтальний човник завжди краще бере будь-які тканини, особливо капризульні. Це масло, це тканини з потовщенням, це будь-який трикотаж. Завдяки тому, що тут немає шпульного ковпачка і він йде в іншому плоскості. Також подивіться, мало хто звертає увагу на це, наскільки тут ширше зуб'я. Бачите, тут шире зуб'я, багатосегментна е, рейка, і за рахунок цього машина краще підтягує тканину. І що стосується шиття, машина е, оснащена регулятором прижиму лапки. Е, будь-яку тканину, наприклад, якщо це об'ємний трикотаж, ви можете послабити прижим, і завдяки цьому тканина не буде розтягуватися, той же трикотаж, і гарно все буде виглядати в кінцевому варіанті. На рахунок потужності. Потужність в цій машині йде сімдесят ват. Це набагато більше, ніж аналогічні машини будь-яких інших брендів або інших моделей. І, як ви бачите, в комплекті до всієї цієї серії, повторюю, вся серія, і сотка, і двохсотка електроніка, і сорок Pro, йде ось такий столик, який збільшує рукавну частину. Ну, по-перше, це дуже зручно працювати з тканинами об'ємними або слизькими. І саме головне, дівчата, подивіться, коли ми працюємо, я зараз поверну машину до себе, дивіться, у вас рука притримує тканину ось таким чином. Тобто у вас менша нагрузка на спину. Е, на жаль, окремо ці столики не продаються. Але якщо ви е, все ще вагаєтесь, яку модель придбати, я дуже раджу цю саме серію про е, будь-яку електроніку, механіку, бо цей столик йде в комплекті. Це дуже зручно. Ну і по операціям. Е, в цій машині вже йде петля в автоматичному режимі. Є всі абсолютно робочі строчки, включаючи пряму, зігзаги, імітацію оверлока, потайна підгибка низу, строчка так називаємо соти. Є строчки, якими можна погратися. Моя улюблена строчка, ось така синеньким намальована, це імітація оверлока, і можна одразу зшивати, обметувати трикотаж. Дуже рекомендую її, коли ви працюєте з такими тканинами. Ну і, як завжди, ми знімаємо відео так, щоб ви побачили, як машина працює з різними тканинами. І, як завжди, почнемо з трикотажу. Це саме така Капризульна тканина, котру не, не всяка машина візьме. І е, почнемо. Почнемо з звичайної прямої строчки, потім перейдемо на імітацію оверлока, щоб ви все-все побачили. І ще забула сказати, що в машині є нітівтягувач. Користуватися їм дуже просто. Піднімаєте голку в крайнє верхнє положення, опускаєте до упора нітівтягувач, далі під низ крючка і ось тут біля голочки, ось таким чином. Руку трохи назад, не сильно натягуючи нитку, ну і не, не вільно. І піднімаємо. Все, машина в нас е, витягнула таку петельку, ми її підтягуємо, і у нас машина повністю заправлена. Так, ось вона у нас. І почнемо шиття. Я обираю тут довжину стібка, обираю пряму строчку. Це в нас трикотаж, бачите, він дуже еластичний. І поїхала. Як завжди я кажу, ми беремо голки, обираємо голки під свою тканину. Якщо це стрейч, то ставимо стрейчеві голки. Можемо збільшити довжину стібка. Ось така строчка. Нам важливо, щоб машина брала цю тканину і не робила пропусків. Так, і дивимось. І, звичайно, пряма строчка тут і зворотня частина. Так, це є, поки відкладаю. Тканина потовще, така тепленька. А, якщо машини, ну, не дуже вдалі моделі, то у багатьох виникають проблеми з пошиттям таких тканин. Теж ми бачимо, ніяких питань, ніяких проблем. Ось добре видно на темному. І зворотня частина. Так, така тканинка. Обрізаємо, дивимось. Бачите, дуже красива строчка. Все добре, все є. Так, ну, які ще? Ось такий ще трикотаж покажу. Вон, бачите, який він еластичний.
Прошиваємо. І це, звичайно, можливо, там ви робите отстрочку, да, робимо прямою строчку. І якщо у вас йде імітація оверлока, ну, у всіх же є, звичайно, оверлок як окрема машина. Тому можна використовувати імітацію оверлока або як імітацію розпошивальної машини з верхнім укладчиком нитки. Для цього ми переходимо на строчку, імітацію оверлока, мою одну з улюблених, ось цю на синьому фоні. І регулятор переключення довжини стібка переводимо теж на синій фон. Ось сюди. Тобто строчки, які намальовані чорним, будуть робитися в діапазоні від нуля до чотирьох, синім намальовано, значить переключаємо сюди на синє. І ту ж тканину прошиваємо імітацію оверлока. Збільшую швидкість. Так. І хто перше дивиться наше відео, ми розказували вже, зробили ось таку строчку і потім рядом зі строчкою лишнє обрізаємо. І у нас тканина також стається еластичною. Бачите, тут ось просто зашила ниточку. Ізнанка, зворотня частина, тут. Лишнє обрізали, і у нас тканина зшита і обметана. І все тягнеться. І ті ж самі тканини просто швидесенько прошью, щоб ви все бачили. Наскільки це легко, наскільки ця машинка буде гарна помічниця. Така строчка, тканинка. Дивіться. І зворотня. І все так же тягнеться. Ну і більш товста тканина з цією строчкою теж все буде дуже добре.
Перейду на темне, щоб вам було, щоб ви все бачили. Так. Ось дивіться, ось на темному і зворотня частина. Все зшите і обметано. Ось так. Ну і та капризульна у нас трикотажна тканинка. Останньою пройдемо, щоб ви все бачили. Що будь-який трикотаж машина дуже добре бере, і вам вона буде на радість, ця моделька. І по ціні аналогів ви просто не знайдете. Бо ця машина, е, е, займаємося ми, Швейний світ, ми ж її обслуговуємо всю цю серію. Це наш ексклюзив, тому ціна сама найнижча. Дивіться, ось як воно все тягнеться. Бачите, як зручно буде і як імітацію оверлока, і як е, підшити е, низ, наприклад, е, як імітація розпошивальної машини, все це можна робити. Це що стосується трикотажу. І на звичайних тканинах, тонкі, товсті, зараз все це побачимо. Звичайний габардін, виставляємо пряму строчку, довжина стібка десь близько до, до трьох, опускаємо голку, прошиваємо. Ось це в нас рычаг закріпка. Скільки тримаємо, стільки машина шиє назад. І цією функцією можна користатись для того, щоб зробити штопку. Це дуже зручно. Це була звичайна пряма строчка. Ну, е, всі ці строчки ми показувати не будемо. Можливо, там саме цікаві, декоративні, наприклад, дуже красиві. Якщо хочеться поігратися, в етностилі зробити е, відстрочку. Або ось така.
І дивіться, як гарно в нас все виходить. І це звичайна, звичайна нитка поліестера, дорток, нічого особливого. Це не нитка для відстрочки, типу мадейра чи ще щось. Але якщо взяти мадейру, там, типу віскози, вона з таким гарним блиском, то вийде ще краще. Якщо ви хочете зробити строчку чуть плотніше, нам достатньо тільки зробити менше довжину стібка, більше до нуля. І строчка буде плотніше. Зараз я вам отут от рядом покажу, для того, щоб ви бачили різницю. Та сама строчка, але плотніше укладається нитка і а, візуально зовсім інше виходить. Ось воно, бачите різницю. Менше довжина стібка і трохи більше. Так що можна погратися. І е, машинка робить петлю в автоматичному режимі. Зараз ще пройдуся по тонким тканинам, по товстим, щоб ви все-все бачили. Ось такий у нас аж прозорі такі. Легкі-легкі тонкі тканини. Ми шиємо зараз звичайною голкою номер дев'яносто, нитка у нас сороковка. Ви знаєте, що потрібно для тонких тканин ставити тонку голку, тонку е, нитку. Але шиємо, як є, переключаю на звичайну пряму строчку і прошиваємо. Ось така у нас тканина. Єдине, там світла нитка, да, по жовтій, ну, не буду вже міняти колір нитки. Але ми бачимо, що все добре. Я сподіваюся, на камеру буде все, все-все видно. Так, ну і, звичайно, товста тканина, в нас вже класика. Хочу, щоб всі бачили, це для е, мебелі тканина. І робимо потовщення і прошиваємо. Не забуваємо ставити довжину стібка побільше. І голку, звичайно, ставимо потовще. Але дивіться, он, яка товщина.
І теж нема питань. Але саме для такого об'єму краще зменшити прижим лапки, і це буде е, краще виглядати на тканині. Ось бачите, ця сторона і зворотня. Все дуже добре. І е, зараз ми зробимо петельку. Петелька в цій моделі йде в автоматичному режимі. Це дуже зручно, е, особливо для новачків. І для цього ми обираємо з набору з комплектацією лапку для петельки в автоматичному режимі. Обираємо довжину стібка, бачите, тут навіть є така підказка. Від нуля до чотири, до одиниці проміжок виставляємо. І для начала потренуйтесь обов'язково на тканині, з якої ви будете шити, щоб виставити ці параметри, котрі буде красиво виглядати саме на вашій тканині. Опускаємо голку і просто нажимаємо на педаль. Машина все зробить сама. Я просто притримую нитку, бо я її не заправила під лапку, щоб вона не зашилася, я її просто підтримую. Все. Доходить до кінця і зупиняємось. Все. Пару секунд і у нас все готово. І дивіться, яка краса в нас вийшла. І ці лапки так само, як і в попередньому відео, як я показувала, можливо робити петлі на, на ниці, на шнурі, на ниці, для того, щоб воно було менше розтягувалось на тканині і виглядало ще краще, ніж, ніж без неї. Ну, ось така машина. Це любов, вся серія ця для мене. Вона мене вся повністю приємно вразила, і механіка, і електроніка. Тому в мене саме позитив, позитивні просто враження. Щодо комплектації, що входить в машину, це, як ви вже бачили, лапка для петлі, лапка, звичайно, універсальна. Також тут йде фіксатор для маленьких катушок, фіксатор для больших, для великих бобінок. Потім йде щіточка для чистки і вона ж вспорювач. Тільки обережно, дуже-дуже гострий. Так, голочки номер дев'яносто, універсальний орган. Штирьок на е, другу катушку можна шити на цій машині подвійною голкою. І також фетрова прослойка для того, щоб коли катушка крутиться, не з'їдався пластик на лапкотримачі. Потім йдуть шпульки.
Дивіться, які вони веселі, кольорові. Це стандарт Janome, так що вони е, майже завжди у всіх є. Лапка для е, звичайної молнії, лапка для пришивання гудзиків, лінійка і ось така викрутка. Вона дуже вдала. Раніше інші моделі більш старі укомплектовують, ну і зараз укомплектовували ось такими викрутками, але вони не дуже зручно, тому що з цієї сторони зручно викрутити, а ось тут вже незручно. А це в нас маленька, вона дуже компактна і дуже зручно працювати для того, щоб обслуговувати вашу е, машинку. Ось така краса в нас сьогодні на обзорі. Я сподіваюся, вам вона сподобалась. І, дівчата, ну, це дуже класна е, модель. Так що, отак. Що ви скажете?
Ну, по-перше, я вже показувала машину Family сто Pro особисто вдома, якщо ви пам'ятаєте. І з нею я знайома більш тісно, ну, тому що цілий тиждень вона в мене була, я на ній не просто там прошивала, а навіть шила вироби.
Ну да.
Дуже вдале поєднання ціни якості в усіх цих машин. Незалежно від того, купите ви більш дешеву модель, як ось ця двадцять п'ять Pro, вона наймолодша в лінійці, ну, тобто вона одна із найдешевших, механічна, але всі необхідні функції в неї є.
Да.
Звісно, дуже зручно це цей столик. Ну, це дуже класно. Зовнішній вигляд. Машина виглядає, можливо, трішки в ретро-стилі, можливо, трішки це змішаний стиль побутової та промислової техніки. Ну, щось таке цікаве, сіреньке, вона дуже-дуже мила. Шиє гарно, тихо, якісна, надійна, гарна гарантія. Ну, що тут розказувати, дівчата? Плюс це Family, ви можете підібрати будь-які аксесуари на ваш смак. Також не забувайте, що до будь-якої машини Family ви можете підібрати лапки, а їх, ну, величезний вибір в магазині «Швейний світ». Тож дивіться, насолоджуйтесь переглядом, не забувайте про вподобайки, а також наважуйтесь на обновки вашої старої техніки. Стару продавайте, як я кажу, на о ел ікс, купляйте нову, тому що життя у нас одне і краще шити на якісному, ніж на неякісному.
Так.
І у вас ще є акція на доставочку новою поштою.
Да-да-да. Доставка нової пошти всієї швейної техніки е, йде у нас безкоштовно е, на будь-яке відділення нової пошти, і також аксесуари від полутора тисяч теж йде вже безкоштовна доставка. Так що дивіться на сайті, можливо, ще вас цікавлять якісь гаджети. Великий вибір у нас і ножиці, і голки, голки до машин, ручні. Ну, всі-всі аксесуари, що допомагають нам при шитті, все це є на сайті. Тому Будь ласка, звертайтесь. І також, е, хто ще не знає, у нас йде е, підтримка в Viber. Якщо ви купуєте машину е, не е, в Києві, а доставкою новою поштою, не бійтеся, вся підтримка йде в нас. Ви можете будь-які питання задавати, ви можете знімати фото, відео, якщо е, якийсь е, там момент незрозумілий в інструкції, теж фотографуєте, присилаєте нам і кажете: дівчата, що це воно таке? І ми знімаємо фото, відео, вам відправляємо, то, е, і це буде дуже корисно, особливо для новачків.
Звісно.
Ну і багато профі, е, й- м, є такі нюанси, ну людині просто неможливо все знати. Тому, е, якщо будь-які питання, будь ласка, не соромтеся, звертайтеся до нас. Да.
Це дуже, звісно, приємно, коли є така величезна підтримка. Дуже вам всім дякуємо, бувайте здорові, шийте в радість. І не забувайте, що посилання як на швейну машину, так і на акційні пропозиції ви знайдете в описі під цим відео. Всім до зустрічі, бувайте!
Пока-пока.